Всім доброї години та міцного здоров'я. У нас буде переїзд звіра. Люди замовили, сьогодні відправлю. Оцей звір їде на Одесу. Оцей в Полтаву. Є такі. Так, ну а поки звір в дорозі, якого ви щойно бачили, Одеса вже зустріла і скоро зустріне Полтава. У нас свої планові роботи зі звіром. Це, якщо пам'ятаєте, дві срібло-самиці, яких я підкидав до самця срібло. Вони його не дуже добре, не дуже до нього відносились добре. Він, знаєте, є такий вислів, що потрібно чинити супротив, якщо тебе трошки б'ють. Але коли самець не чинить супротив, починають нагліти от оці дві зміючки. Довелось самця забрати, і так як йому вже 3 роки, я його заб'ю. Так, але так як це мої самички, одеситочки наполовину хмельницькі, дам я їм зараз покажу кого. Дам я їм також одесита. Хай він з ними по одеському попрацює. Після цього всього ми подивимось самицю стандартну. Дістану я її на двір, подивимось її, перевіримо на вагітність. Це первістка, яка з самцем близько 2 місяців. Значить, перше, що ми зробимо, пересадимо самця. Він також, цей самець не дуже такий добренький, але так як йому під рік, під один рік, то зараз він, я так думаю, пояснить самицям, що не варто з самцями себе вести поверх вище за самця. Як мінімум, треба отак от дружити. Але ж це природа, тут завжди хтось домінує. І в даному випадку має домінувати самець. Коли ж самець, от, до речі, це його, того самця, якого я відсадив, це самиці, з якими він просидів також місяця два. Від них я його забрав і дав двом срібло. Нічого. Так, зараз бурого заберу. Так, ну подивимось. Подивимось. Треба трішки поспостерігати, а поки будемо спостерігати, я дещо буду говорити. Так? Самець молодший. Ці дві самиці вже народжували скільки раз. Так, а ну.
Один раз народжували вони. Один раз народжували, їм ще нема півтора року, але вже більше року. Чуть-чуть більше року, так? Ну, він буде поки мітити територію ходить. Цікаво, як вони. Зараз по-любому буде бійка. Дані самиці жили у клітці з самцем срібло. Потім я їх вирішив перемістити у вольєр, щоб було більше місця для маневрів з обох сторін. Однак самець срібло, він особо не відбивається, тільки пілюлю получає, ну, відповідно, доведеться його забити, тому що одна справа, коли є час, ти підсадив самицю, не в охоті забрав і хай живе цей самець. А інша справа, коли в мене часу геть немає, я формую сім'ю і не спостерігаю за ними, розумієте? Це дві великі різниці, і не той в мене зараз час, <clears throat> щоб забагато часу приділяти нутріям. О, так, ну, я думаю, з цим самцем вони подружаться, тому що є в мене бурий вдвічі більший за них. Той, що 14 кг, той не буде питати, з Одеси вони чи не з Одеси, той взагалі літати вони будуть в нього. Його не буде цікавить походження. Покажу зараз і його, трошки пробіжусь. Тут хай поки ходять, ще до них повернемось. Так, от наш бурий самець, за якого я говорив. Тут бачу, всі в нього літають. О, які літали. Тобто самиці ще не в охоті, не були. І тут зовсім інша історія. Так як є місце для маневрів, як я вже говорив, тобто місце, куди можна раптом самець зараз от прямо от захотів, йому не віддалися, захотів вдарити, є місце, щоб втікти, забігти десь, заховатись, отримати менше пілюльку. Місце є. Коли ж це клітка, обмаль місця для маневрів, я ще раз наголошую, не для проживання звіра, а для того, щоб звір міг якось ухилитись від удару, коли вони, наприклад, ще не погуляли. Та як вони, от чорні в мене є. Так, зараз до них покажу. Зараз дійдемо до них. О, оці з першого свого дня. З першого свого дня. Ніби брат і сестра живуть собі разом. Це самець молодший також. І самиця одна. Тут жодних криків не було взагалі. Живуть собі. Мабуть, відразу вона й покрилася. Не при споживанні їжі. Взагалі, спокій. Все в них добре. Це мене дуже радує. Два чорних звірюки.
Так, от наші вагітні самиці бурим самцем вже починають кругліти. На квітень місяць точно не пам'ятаю, але. Ну, от по цій я тоді говорив, з чотирьох перевіряв, одна була худіша. А чи вона покрилась пізніше, чи не покрилась взагалі, це ми вже побачимо. Але так от різниця і буде в днів 25, не менше. Так, а цим звірюкам уже аж місяць. Аж місяць, як швидко час летить. Дивився, восьмого народжені, вже є місяць. Як вимахали, пам'ятаєте, так? 19 живими було. Знову ж таки, четверта не родила і не факт. Я так дивлюсь, її смокчуть з перших днів. <clears throat> Хоча ці набагато худіші. Не факт, що вже, мабуть, і народить. Вони як варіант, як розсмоктались, а можливо, вона родила одного чи двох. Взагалі, знак запитання, на який відповідь, мабуть, ніхто вже й не дасть. Годують 19 штук, та й добре. Вже так і буде. Так вже і буде. Так, дивимось. Дивимось, що відбувається. Великий вольєр. Поведінка звіра. Самиця хоче ніби як захистити себе, показати. Самець себе почуває вільно, ходить. Там бачив, мітив в куточку. Так, тут все нормально. Поки що тут все нормально. Значить, далі йдемо. Перевіримо самицю на вагітність від цього самця. От вона молоденька, стандартна самиця. Я її залишив. Дуже гарна. Забарвлення, бачите, самі аж золота вогняна. Шикардос просто. Мені з-за кордону писали, можливо, тиждень тому. Ой, дуже гарний звір був. Стандартна отака. Зараз я її дістану і закінчу розповідь. Так, все видно, так? Отже, присилали фото, цікавились моєю думкою. Що то за така звірюка? Отака от нутрія. Як то кажуть, стандарт аж золотим відтінком позолочена, так? Постійно, постійно її схрещували з золотистими. Золотистими. Ти моя маленька дівчинка. Трохи про інтим йдемо. Сосочок. О, о, о. Все дуже швидко. Професіонально. Головне, корінь слова брати спочатку слова, не з кінця. Так. Так. Оп, оп, оп.
Відчуваю, але показати. О, воно. Добра пшениця, добра пшениця. Нутрія вагітна. Нутрія вагітна. Гарненько ти моя дівчинко. Ту-ту-ку, ту-ку-ту-ку. Молодець. Отже, що з того всього вийшло під час схрещування золотистих нутрій? Покажу зараз, яка вона золотиста. Так от, золотиста є лимонна, а є, але от те, що темніше, то золотиста. Одні вуса. Так, ідіть, ідіть, я вам ще їсти не даю. От вони. От при такому схрещуванні, ну там просто бомбезні нутрії виходять. От, скажімо так, хто має бажання золотисту таку нутрію, як я щойно показував, самицю. З золотим самцем, я думаю, більше, якщо більше 5-10 схрещувань, поколінь постійно стандарт з вогняним підпалом, дуже вогняним підпалом і золотистим самцем. Тільки спина сіро-чорна, сіро-чорна, все інше золотом. Ну, наскільки цікаве забарвлення, якого я в Україні, мабуть, не бачив. Не бачив. Бачив в дуже гарних стандартах з золотим підпалом, але щоб там вже навіть там золото з чорною спинкою злегка. Цікаво. Ну, це селекція дуже довга і, якби, скажімо так, кому треба, той займеться. Так, молоденький одесит. Їм треба навішати пілюлей. Інакше вони не зрозуміють. Це такі самиці. Ти тут трошки походи, поміть територію і обов'язково за чоловічу стать треба тобі доказати, що ви не просто так тут на цьому світі ходите. Тим часом молоднячок сінце їсть. Зараз я їм роздам їжу. Я переконаний, що молодий самець справиться. Тому що, скажімо так, є іще, окрім віку, треба дивитись на характер звіра. Самець, який був перед цим сріблом, добрий, дуже добрий. Вони коли жили в іншій сім'ї, він був з чотирма самицями. О, в нього аж передні різці, передні зуби були вирвані через те, що він миску в них видирав з їжею, от тягнув постійно. Я даю їсти, він тягне її до себе, вони до себе, і оця боротьба за ту миску, відпали в нього зуби. Я йому кажу: "Друг, ну без зубів явно ти з ними не справишся". Але зуби відросли, і він їх покрив. Да, все було нормально. Ці ж дві такі пантери, що часу обмаль нього було, щоб їх покорити, і він їх не покорив, на жаль. Ну, буває, буває. Тому Доведеться господарю з'їсти. Да. Самця. Що вже зробиш? Такі вже справи. І ще трішки повернусь там. Пишуть багатенько коментарів, запитань, по можливості відповідаю, де не відповів, вибачайте, десь забув, десь не встиг, десь іще щось, не знаю. Всяке буває. Відповідаю на українську мову, на запитання російською мовою не відповідаю. Мабуть, уже роки так півтора-два. Не хочу. Маю на те повне право. Мені набридло, набрид сусід зі сходу, який чинить зло і розмовляє тією мовою, якою до мене інколи звертаються люди. От так от живу з людьми, да? З місцевими жителями, я буду ще спілкуватись. Але я не знаю, кому я даю відповідь, росіянину чи українцю, коли до мене пишуть коментар. Росіянам я взагалі не маю приділяти свій час, от взагалі. Це для мене люди, яких вже немає. Це вже не люди. Це не люди. Вони заподіяли забагато зла і шкоди українцям. Спілкуватись навіть не хочу, от взагалі. Ні про що. Тому запитання російською мовою для мене трактується як це росіянин, а з росіянами спілкуватись я не маю бажання. В мене є українці, я з ними не встигаю спілкуватись, ніж з тими людьми, які прийшли вбивати українців. Коротко, чітко, зрозуміло. Все. Так, оцей звір, всі самці чекають, чекають часу поїхати в Кременчуг. Я думаю, у нас це вийде, тому що під Полтаву сьогодні поїхали і в Кременчуг найближчими. Я так думаю, в березні треба це зробити, тому що потім буде спекотно. Клітки до мене вже приїхали, новою поштою господар передав. Можливо, вийде зробити відео, якщо буду вдома. І ми обов'язково покажемо ту кількість звіра, яку людина хоче. Поки що нічого не буду говорити наперед, не забігаю. Мабуть, на цьому буду відео завершувати, шановні підписники, а також гості каналу. Слідкуйте за каналом, будуть запитання, пишіть, дзвонити чесно з 18 тільки до 20 години, і то. Я інколи дуже втомлений, навіть не хочу розмовляти, я вам так скажу. Так, дружбан, ти їм навішаєш, я в тебе вірю. О, самки між собою вже даже. Каже, я з ним перша розберусь. Точніше, я перша получу пілюлі, а ти друга. Отак от буде. Я це знаю. Бурий самчик одесит, він у мене такий. Угу. Я бачив, як літала стандартна від нього. Мені його хотілося ж придушити, але це природа. Хай живуть між собою. На цьому все. Всім вдячний за увагу. Та будьте здорові. Слава Україні!